Привіт, з вами Віка, і сьогодні ми з вами будемо грати ігри. Я не знаю, вже купа зняла відео, як я з вами ігри граю. Я не знаю, що вам ще можна показувати. Ну, напишіть в коментарях. Ну, напишіть в коментарях, що мені робити, що вам показувати. Показую вам свої ігри, ну я там ще не докачала. Отакі у мене ігри. Так, і тепер зараз показую вам інтернетні ігри. Але декотрі ігри в мене появляються в ось цій. І в мене ось це, от, що малювати, воно там появилось. Ніби що я не граю, чи що, то воно в мене появляється в цій програмі. Так, ну давайте з вами вже будемо грати Roblox. Я думаю, що це всіх любима гра. Ми вже з вами купа разів грали Теді. Я не знаю, що з вами грати. Ви напишіть в коментарях, чи є якісь прикольні ігри, щоб я грала і потім ми будемо з вами разом грати. Але давайте зараз з вами будемо грати ось такі прикольні паркури. Заходимо так. Ой, музику треба розкрутити. Але прикольна така музика. Чекайте. Все, давайте. Куди треба йти? А. Такі прикольні рожеві паркури. Так. Або підписуйтесь на мій канал. У мене там вже десь 300, ой, 136 підписників, я не знаю, чи точно, але десь так. У мене сьогодні було 135, вроді вже 136. Я не знаю, чи точно. Ой, тут не туди пішла, ну нічого. Так, йшла сюди і сюди, але там можна вроді туди і туди йти. Так. А, тут ця от штука, що піднімає, так, чекаємо. Я вже з вами міняла скін. І я ще не бачила, що ви писали, ніби який вам скін сподобався. Може, вже хтось там написав, але я не знаю, чи точно. Так. Можна і тако йти. Все, отакі от прикольні. Так. Це таке рожеве, голубе, таке біле. Але я люблю фіолетовий колір. У мене найлюбиміший співак, ну ви знаєте хто? Це очевидно як так.
А, то можна вроді повертатися. Чи ні? То я тут була. Ну нічого. Треба обережно, бо в мене мало життя. Ух. Так. Я десь тут була впала, чи де? Ну, десь так. О, такі макарони. Такі печенька. О, так. Там сюди. Такі прикольні кольори. Такі яскраві. Прикольні. О, сованка. Уй! І впали в воду. Так, чекайте. Ну, йдемо на. Ой, я як плаваю. А як стати? Я скачу. О, так, тут вода залишилася. Так, давайте піднімаємося вверх. Далі отакі леденці. Льодяники, так. Піднімаємося знову вверх. Йдемо по таких, можна сказати, чуть невидимих паличок. О, <laughs> які вони прикольні. Класно. <laughs> Треба, значить, так обережно, щоб не впасти. Так. Ти так крутилася прикольно. А? Фух. А там так можна повертатися назад, але я, певно, не буду повертатися. Ось сюди. Сюди. Бо я люблю дуже паркури проходити. Всякі. Ой. Так, далі. Такі якісь ящики. О, шоколадки прикольні. Chocolate. Сьогодні вже вихідний, не йдеться до школи. Потім вже знову понеділок до школи. Так. Оп. Я вам ще не знаю, які вам відео знімати. Напишіть в коментарях. Так, о, знову шоколадки. Прикольні такі. Так, я вже на 36-му, вже на 37-му. Так, піднімаємося. О! Клас. Треба на це впасти і далі отако. Добре, що там є та. Так, ось ці ще штуки можуть так хитатися ніби. О, а це що? А тут що треба робити? Ой, куди я зайшла? Тут якийсь лабіринт чи що? Ой. Не знаю, що це таке. Давайте тепер з вами будемо щось інше грати.
Так, ми грали ось такі паркури. Давайте з вами щось зараз будемо. Можна було би ще ось це грати, але не знаю, що тут можна ще грати. Так, я б хотіла ще якісь таке от грати, кальмар з вами. Давайте, може, якісь там будуть гарні. Попробую якісь грати. Так, давайте цю попробуємо. Так, заходимо.
Так, да. Такий у нас костюмчик. Який номер? Чекайте. 456. Ой. Класно. <laughs> Так, там. Так, ось це. Це. Ух, ось це. Далі що? О. Так. Далі яка? Так. Ось це. У. Так, і давайте вже вибирайте. Це. Так, ось це. Тут ще далеко, щоб пройти. Ого. Так. Так, тут деколи, як я грала, всі такі go, go, go. Так. Давайте сюди. У! Так. Далі куди? Я раз була така, сюди побігла і виграла аж до кінця. І ніби ти не падала, ти просто тако скоро побігла, і ніби ти навіть не падала, і ти виграла. Ніби. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли. Це ж вже пише left. Left — це ліво. Вліво, я не знаю, чи правильно буде вліво. Капець. Давайте скакайте вже хтось. Давайте я напишу go. Go. Так. Я собі таку клавіатуру поміняла. А то не то, певне, go чи як. Во. Все. Давайте вже. Go, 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 go. Ой, <laughs> він програв. То хто був? Чи хлопчик, чи дівчинка, я не знаю. Тепер тут буде тяжко, давайте сюди. Ну, клас. Дуже класно. Ну що, давайте ж з вами будемо щось інше грати. Так, давайте будемо грати, попробуємо ось це грати. Може, ви не знаєте, що це, але ніби там треба ховатися від цього, бо він ніби їсть, треба там, коротше, зараз вам покажу. О, біта. Але тут треба того молотка, щоб будувати собі, забудовувати всякі вікна, щоб він не прийшов. Так, зараз ніч чи день? Певне, день, бо він день теж може вроді кусати. Чекайте, а я взяла чи ні? О, їжа. Ну, ви знаєте, може, що це за гра? Так. Поки що йдемо шукати молоток. О, гроші.
Так. Тут треба фонарик. Так. Але треба, щоб ніби ті не з'їла тебе. Треба шукати в будинку, але вони можуть бути в будь-якому будинку, але треба шукати молоток, щоб забудовувати все. Ну, біта мені другої біти не треба. Але вони можуть бути всюди. Якщо чуть може страшно піти. Вже ніч, а. Їх тут нема, надіюсь, в цьому будинку. Так, поки що заходимо. Зараз будемо забудовувати, якщо тут є молоток. Блін. А! Тільки не це. Але їх можна бити молотком. Фух, я його била. Капець, я все боялася. Капець. Ліпше би я тут не йшла. О, хтось вже забудував. Тут хтось живе. Тут що, є молоток? Ого, скільки вони забудували. Тут можна жити, але тут ні. Але треба шукати мені молоток. Але все одно я можу його біти вбити. Думаю, що ви зрозуміли, що це за гра. Так. Йдемо, може, тут десь є молоток, хоч би був молоток, бо я хочу забудовуватись. Але вони і так можуть ті ломати. Блін, там ще є вони. А. Тут вони є. Тут нема. Йо-моє! Клас, мене з'їли. Щось така не дуже гра, але гра. Я колись завжди грала зі своїми друзями. Там можна шукатись, але ніби ви не зразу можете заспавнитися разом, але можете і разом заспавнитися і цей. І будете разом ніби забудовуватися. Кому там попаде молоток, кому там щось там. Так, давайте, що будемо з вами грати. Так. А я не знаю, що грати. Так, давайте якийсь зараз прикольний щось знайду і будемо з вами грати. Давайте з вами чуть-чуть пограємо в Roblox Granny. У мене є ще така Granny ігра, і ще є в Roblox. Будемо грати з вами. Granny. Так. Я вже давно не грала Granny. І сьогодні буду з вами грати. Так, давайте. Тут давайте третє попробуємо. У мене є тільки перша гра. Ну, в моєму телефоні. Play. <laughs> Так.
Грені 3. <laughs> Так. Там буде той, як воно там називається? Ось ця, як воно там називається, я забула вже. Давайте play. Ой, якась дівчинка зі мною, <laughs> добре, що хоч вона. Так. Тут може бути Слендеріна, чи як вона там? Вроді так. Слендеріна. Вона може бути ззаді. Ще, ніби як ти вилазиш з цієї клітки, вона там може бути ззаді. Це що таке? Так. Ще 2 хвилини тут. Що, піца чи що? Так. Я вже боюся йти туди наверх, бо там вона може бути і Грені, і Слендеріна. Так, я зайшла. Ой, тут капкан там. Дуже було, ви чули? <gasps> Там Грені була, ви бачили? Добре, що я тут не одна. Там не можна грати. Зараз вони прийдуть. Тут була Грені. Я на двір вийшла. Так. Тут нікого поки що нема. Позаді може бути в будь-який час Слендеріна. Це така, що ніби з таким відкритим ротом. Вроді хтось казав, що ніби це дитина чи внучка тої Грені, чи як. Ну. Тут може прийти той. О, ні-ні-ні, блін, а що я туди залізала? Клас. <laughs> Так, будемо ще раз переграти. Ну, класно. А ви пишіть в коментарях, чи ви грали Грені. Так, давайте. Знову. Але ну, то якось не дуже страшно, бо то ніби в Роблоксі, а не так по-справжньому. Так. Ой, куди я йду? Слендеріна була, блін. Я капець настрашилась. Не дуже так сильно, але настрашилась. 40 секунд, а капкан там стоїть. Ну, що тут Грені тут цілий час. Куди можна йти, щоб її ніде не було? Давайте йдемо сюди на третій поверх. Я ж того діда не виділа. Так, а ну що тут? Ключ? Тут теж, тут нема ключа. На піаніно вже не буду грати.
Так, це ніби що, кухня чи що? Я вже давно не грала цю гру. І по-справжньому теж, ніби таку гру. Піаніно. А що тут є ще третій поверх, чи це який? Все, давайте всім па-па. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всіх люблю. А ви мені пишіть в коментарях, яке часто знімати відео і що вам ще показувати. Всім па-па. Всіх люблю. Всім па-па.